На Львівщині п'ять сімей скористалися програмою «Власний дім» уже на початку цього року, у першому кварталі. Як працює ця програма, хто може нею скористатися, які там умови, будемо спілкуватися разом із зліва направо. Олена Василько, директорка департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Також з нами сьогодні Наталія Цимбаліста, виконуюча обов'язки голови обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі.
Добрий вечір.
Вітаємо вас. І також з нами сьогодні Ігор Мамчик, учасник бойових дій, нагороджений орденом за мужність, багатодітний батько, фермер, учасник програми «Власний дім», який скористався пільговим кредитуванням.
Вітаю.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, програма «Власний дім», як вона працює, хто і де може нею скористатися?
Програма працює в рамках обласної програми підтримки окремих категорій, надання житлових кредитів окремим категоріям громадян. Програма зараз містить такий часовий дедлайн з двадцять першого по двадцять п'ятий рік, але працює ще з двохтисячних років і мало змогу нею скористатися досить велика кількість сімей. В рам вже пів тисячі, п'ятсот тридцять близько сімей скористалися, на загальну суму близько п'ятдесят п'яти мільйонів гривень вже було.
Пів тисячі вже. Багато, слухайте.
Це кошти з державного чи з обласного, чи це співфінансування?
Спільні.
Наприклад, це є спільні кошти бюджетів двох рівнів, від державного і обласного бюджету. На цей рік у нас передбачено близько два мільйони дев'ятсот, і це теж приблизний розподіл мільйон двісті і решта коштів обласного бюджету. Ті, що властиво вже пішли, це теж наполовину. Пані Наталя її адмініструє цю програму, приблизно порівну починає розподіляти, що з того бюджету, що з того. І відкрию такий невеличкий секрет. Зараз великі напрацювання були з боку фонду в частині залучення коштів місцевих бюджетів і територіальних громад, які зацікавлені в роботі цієї програми, щоб вони своїми місцевими бюджетами теж долучалися і підтримували, якщо в них є в цьому якийсь інтерес, на своїх територіях.
Три співфінансування.
Власне, Ем, є трошки, поки що одна в опрацюванні Городоцька відкриється, але дуже вони так вагаються, тому що це рішення сесії, в них є, можливо, якісь певні сумніви, переконання, але я сподіваюся, вони мали позитивний досвід реалізації властиво цієї програми в себе на території, можливо, їм це додасть такого поштовху, якщо і вони таки долучаться до цього.
Підтримують територіальні громади? Відгукнулися?
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, яка сім'я може взяти участь в цій програмі? Це якісь кредити, це якісь кошти, які не потрібно повертати, які це кошти, які умови, чи це обов'язково має людина жити і працювати в селі, чи не обов'язково?
Які умови? Тому що
Ну, певні критерії для взяття кредиту такі. Дуже прості, в принципі. Може взяти любий мешканець нашої Львівської області, який проживає в селі, селищі, на території навіть фермерського господарства.
я одразу буду уточнювати, це і він, і сім'я має проживати в селі, чи безпосередньо людина, яка бере участь у даній програмі?
Ну, сім'я також.
Сім'я так.
Та, та, та.
Угу.
Має працювати обов'язково Праця влаштована офіційно, тому що дохід ми маємо визначити його, платоспроможність, має бути обов'язково дохід офіційний.
Який дохід має бути мінімальний?
Все залежить від сімейного доходу і від кількості людей. Ми розподіляємо, дивимося, прораховуємо. І тоді в такому випадку від цього і, скажімо так, стартує, чи це десять років, чи це п'ятнадцять років кредитування. Все залежить ще і від напрямку. Тобто це може бути напрямок будівництва, там одна сума, або ремонт. Тобто це все залежить ще індивідуально розглядається.
Уточнення, а де люди повинні працювати, які можуть взяти собі, які претендують на цю програму? Це обов'язково село чи може бути місто?
Обов'язково Львівська область, крім міста Львова.
Ага. Отак.
Незалежно галузь яка.
Тобто людина має бути працевлаштована не у Львові, а в іншому, інш, будь-якому іншому населеному пункті Львівської області.
Так, так, так.
Як далі працює ця програма? От людина підпадає під одну і другу критерію. Що далі вона має зробити? Як обирати житло? Чи вона сама вибирає? Чи у вас є перелік житла? Чим ця програма врешті відрізняється від такої програми, як ми знаємо, є оселя? Ми про неї так само багато говорили в нашому етері.
Ну, ми дуже сильно відрізняємося від ЄОселі, тому що ми чітко пропагуємо село.
Угу.
Ще раз наголошую, тільки село, та це може бути квартира в селі, це може бути будинок в селі, але індивідуально.
То житло в селі. Угу.
Тому ми так і називаємося – Обласний фонд індивідуального житлового будівництва на селі. Це може бути, якщо є ділянка, молода сім'я, є ділянка під забудову, власне, якраз індивідуального житлового будиночку, вони можуть взяти шістсот тисяч і скористатися цим кредитом і взяти кредит на будівництво. Це дається поетапно кошти, тому що ну, зведення, наприклад, це буде фундаменту, це буде перша сума, він відзвітувався і далі, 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 далі. Тобто ми таким способом використовуємо кошти частинами, не даємо зразу повністю всю суму, тому що сам процес будівництва є звітування, ми їздимо, виїжджаємо на об'єкти. От минулого року я запрошувала і Олену Васильівну, і був з нами Юрій Раделицький, ми їздили якраз, були об'їзди в нас, ми обстежували наші об'єкти. У нас, ми тоді об'їздили чотири об'єкти, там було у нас придбання, учасник бойових дій придбав житло, житло і е, придбали, верніше, е, ще було будівництво. Бо в нас так, ну так зараз в країні є, що хлопці воюють, а дівчата будують. Їхні жінки будують. Та, вони там і прораби, вони там і майстри.
Наші українські жінки, вони зараз, мені здається, вже...
Так.
Це на- насправді велике дивування, тому що справді на чотирьох об'єктах чотири об'єкти достеменно дружини ведуть, розуміють, знають поетапність будівництва, чітко розуміють, що куди їм потрібно, опалення, системи Інженерного забезпечення будинку, ну, що люди фактично з фаховою освітою, звичайно, це, ну, для мене це звикли там, бо я в тому середовищі працюю, так?
Що собі? Вентиляція.
Але те, що жінки такі в нас дуже відважні. От є мрія людей жити в індивідуальному, в своєму власному будинку, і вони стрімко до неї йдуть, і, ну, справді таке дуже захоплення викликало.
Тобто це позика, так, на чотирнадцять-чотирнадцять з половиною тисяч доларів приблизно.
Так. Е, ну, шістсот тисяч це виходить не, не дванадцять там десь приблизно зараз.
Безвідсоткова, відсоткова ставка.
Чи три відсотки?
Дивіться, е, є у нас пільгова категорія людей, які можуть скористатися якраз безвідсотково. Пільгова категорія якраз це в нас є учасники бойових дій, їхні сім'ї і також багатодітні. Та, багатодітні – це сім'ї, які мають трьох і більше діток, але в процесі, коли вони якраз ще погашені кредиту, тобто там протягом десять-п'ятнадцять років старша дитина їхня досягає вісімнадцяти років, вони переходять в категорію вже платників відсотків.
Має мати вісімнадцять.
Тобто це може бути через п'ять років, це може бути, наприклад, через дев'ять років, а вже лишилося там доплатити невеличку суму, і самі відсотки нараховуються якраз на залишкову суму тіла кредиту.
Це є три відсотки.
три відсотки, так.
Пане Ігоре,
Пане Ігор, розкажіть, будь ласка, свою історію. Ви і багатодітний, і учасник бойових дій, ви підпали під всі категорії, так, аби отримати це житло без відсотків.
скільки у вас діток, скажіть, будь ласка?
Маємо трьох діток з дружиною.
Яка у вас історія, як ви дізналися про це? Ви теж взяли в ньому участь, так? Ви маєте житло вже чи ще ні?
Розкажіть так поетапно, простою мовою, як ви дізнались про цю програму, як ви нею скористались. Зрештою, дозвольте, якими труднощами ви стикнулися під час цієї програми, аби люди, які зараз, у нас насправді дуже велика аудиторія, аби люди, які зараз зацікавилися цією програмою, от розуміли, що їх чекає, чому вигідно і чому не вигідно користатися цією програмою.
Ну, ще до, до повномасштабного вторгнення я планував заснувати свою справу, сімейну ферму на зразок фермерських господарств Німеччини, Франції, де я стажувався. Мене вразило, що там господарства мають свою історію, тяглість там з дев'ятнадцятого століття. Ну, що така якась історія нереальна для України, де от е, сімейна ферма може бути будь-якого напрямку, але от в українській історії, на жаль, ну, це не збереглося, бо з кожною світовою війною, ну, як от на прикладі моєї родини, там прадіда там розкуркулили, забрали там господарство, половину родини там в Сибір, половину на шахту Донбасу і все.
А це ферма е, з чим чого?
От таке, таким чином історія сімейних фермерських господарств України, вона, на жаль, втратила, втратилася. Я захотів своїм прикладом відродити цю історію. І ще до повномасштабного вторгнення вже запланував придбання будинку, але довелося цю історію відкласти, бо я пішов добровольцем на, на війну. І вже після звільнення почав шукати будинок, де би можна було заселитися. І ми з сім'єю знайшли Попередньо узгодили з власницею, що можемо якби, на правах якби, оренди зачекати фінансування з фонду. І подали документи ось до Наталії Олександрівни. Повністю є супровід, як учаснику бойових дій, котрому, знаєте, після контузії важко зорієнтуватися з, з усіма бюрократичними моментами, але добре, що є супровід, коли тобі все розкажуть від А до Я поступово. І таким чином ми з дружиною отримали фінансування, ну, не ми з дружиною, а влас, власниця будинку отримала на свій рахунок кошти за цей будинок, де ми зараз і проживаємо.
Тобто цей будинок уже ваш чи...
Так, будинок одразу стає нашим, власниця будинку отримує кошти з фонду, а ми, відповідно, маємо пільгову іпотеку, котра є безвідсотковою. Ну, це, мені здається, я серед своїх побратимів пропагую таку здорову, якби, здорову пропаганду таку веду фонду, так як побратими зазвичай хочуть тиші, спокою після служби, і якраз от в цьому плані сільський будинок якнайкраще пасує. Тим більше на, на, на своєму прикладі знаю, що хочеться провадити власну справу, як я мріяв і до повномасштабного вторгнення. Отже, я заснував свою ферму вже в новому будинку.
Найголовніше, діти задоволені будинком, <laughs> дітям комфортно. Бо мені здається, що ми зараз от будуємо будинки, там купуємо житло або оформлюємо якесь житло вже не для себе, а для того, щоб в першу чергу було комфортно дітям.
Дітям цього бракувало, скажу одразу. І е, одразу знайшли там на кількох вулицях собі там друзів, де можна та бігати.
Друзі.
І скажу, що мені спокійніше, що можна їх залишити, що там немає якогось активного там трафіку, найближче там за два з лишком кілометри там якась траса.
Пані Олено, п'ять сімей вже скористалися цією програмою. Як обираєте, які сім'ї першочергово будуть можуть скористатися цією програмою, як все відбувається, цей механізм, хто, куди, як?
Ну, механізм взагалі відбувається виключно в рамках самого фонду. Вони мають свої переваги в частині, чи є співфінансування з місцевого бюджету. Вони надають перевагу вже тим, які або закінчують своє власне житло, яким ось-ось вже для поселення. Є свої переваги, і лише один раз людина може скористуватися таким кредитуванням. Що мені дуже приємно в випадку пана Юра, те, що це вартість кредиту шістсот тисяч, який був, фактично був вартістю того будинку, який він собі обрав, і це дало йому змогу зразу одним платежем заплатити, що він вже собі планує тільки своє сплату кредиту, що це не було. Бо буває таке, що люди ще свої кошти додають.
А можна додати, до прикладу, до шістсот там?
Так, звичайно, тому що ми допомагаємо в обсязі шістсот-п'ятсот тисяч для придбання чи для будівництва нового житла. Якщо людина хоче там більше, більший якийсь дороговартісний будинок, то вони додають, звичайно, свої кошти. А тоді ми не бачимо такого ефекту позитивного. Тут більше радіємо, бо людина разово скористалася, заплатила і має чистий спокій на тому, <laughs> напевно.
П'ять сімей в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого. До кінця року скільком сім'ям ще плануєте так надати такі кредити? І, власне, скільки охочих є, які до вас телефонують чи пишуть так, що вони хочуть мати таке житло в селі?
Ой, ну, враховуючи, у нас на цей рік заплановано виключно два мільйони вісімсот, то більше десяти-дванадцяти кредитів надати, напевно, пані Наталі не вдасться. Якщо це буде ще й на придбання нового житла, кредити будуть довговартісні, тому може і два-три кредити, але заявок вже є більше тридцяти для опрацювання, це більше ніж на дванадцять-шістнадцять мільйонів гривень. Тому за результатами виконання з обласного бюджету ми будемо розглядати можливість долучиться і можливість.
Територіальні громади, сподіваємось, вони долучаться до цієї історії.
Та, є пріоритетність видатків сьогодні, тому говорити поки що рано про збільшення фінансування, але такі якісь різні приклади надихають, тому будемо говорити, будемо пробувати знайти додаткове фінансування.
Де формується черга так звана? Куди звертатися сім'ям, які хочуть скористатися цією програмою для наших глядачів, від вас інструкції?
Ми знаходимося за адресою місто Львів, вулиця Козельницька, п'ятнадцять. Ми знахо-, ми є в Фейсбуці, Обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Можна нам там написати, ми відповідаємо обов'язково. Можна зателефонувати на мій особистий номер нуль дев'яносто сім шістдесят один сімдесят чотири триста вісімдесят шість.
Ну, ще в ефірі особистий номер не диктували мені, видається, за моєї практики.
Так що, та, так що я, я вам скажу, що ну, я не боюся того, тому що я знаю, що коли ми спілкуємося з людьми, навіть у нас був минулого року такий випадок, позвонив е, учасник бойових дій. Ну, у нього дійсно була така ситуація, знаєте, не знаю, що робити. Я прийшов, я вернувся, я не знаю, що робити. Ну, ми просто з ним поговорили. Я не пам'ятаю, скільки це часу нас зайняло, але ми з ним поговорили, і в нас вийшло е, розмова психолога. <laughs>
Нам всім інколи, знаєте, треба не пораду, а просто, щоб нас вислухали.
Та, та, та. Та, та. І от е, так як ми працюємо ще і з іншими фондами, ми знаємо, як це все відбувається, що в нас ще є інші програми, ми ще знаємо, що є робота. І я його направила туди, і він скористався там кредитом якраз на власне свою роботу, на свою справу. Так що можна, можна телефонувати, будь ласка.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, цим кредитом можуть скористатися люди, так, які хочуть мати житло, але не в місті, а обов'язково умова так, в селі. Якщо не секрет, в якому ви це житло оформили, так, і опишіть трошки його.
Так, це абсолютно не секрет. Я планую з дружиною запускати навіть агротуризм в цьому році.
О.
<laughs> Маємо достатньо велику земельну площу.
Клас.
Це село Топорів Буської територіальної громади Золочівського району. Приємно був вражений, що міський голова Буська, підписуючи документи, рекомендація, здається, да, називається, та, щодо отримання фінансування, вже був, знав про цю програму і, ну, без жодного опору, без жодних якби, суперечностей з радістю підписав документи, потиснув руку, подякував за службу. І от таким чином.
А агротуризм що саме демонструватимете? Що саме показуватиме?
У мене ферма в галузі птахівництва.
О.
Маємо вже, називається перепілка на дубовому листі. Ми заснували з дружиною, трьома дітками за підтримки батьків. Маємо понад дві тисячі поголів'я перепелів.
Дві тисячі?
Так, неодноразово зустрічаю бажання побратимів приїхати і просто позбирати руками яєчка в якості
Ого.
Які дуже корисні, між іншим.
відпочинку. Абсолютно, так. Маємо...
А нам, до речі, можна приїхати на таку е, терапію?
Ми
<laughs>
відслідковуйте новини нашої ферми в Інстаграмі. Дружина веде сторінку, і там ми обов'язково оголосимо про початок відвідування ферми.
Дякуємо вам.
Супер, ми вам дуже дякуємо за цю програму, за те, що до нас завітали в студію, розповіли людям, як можна придбати собі житло за відносно незначний кредит, а для пільгових категорій це якщо багатодітна сім'я або учасник бойових дій, взагалі безвідсотковий, так? Олена Василько, директорка департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Наталія Цимбаліста, виконувачка обов'язків голови обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Дякуємо вам. І також з нами сьогодні Ігор Мамчик, учасник бойових дій, нагороджений орденом за мужність, багатодітний батько, фермер, учасник програми «Власний дім», який скористався пільговим кредитуванням, який має дуже гарну перепелину ферму і всіх запрошує її відвідати. <laughs> Дякуємо вам.